Ну що ж, друзі, ще одне Ель Класіко в цьому сезоні, фінал Кубка Іспанії. Всім привіт, друзі, ви на каналі Лютий Ставкоман. В цьому відео розберемо найкращі варіанти ставок на матч Барселона Реал Мадрид, фінал Кубка Іспанії, який пройде на нейтральному полі. Дуже багато факторів є, які впливають на цей матч. І тут в мене є невеличкий фаворит. Давайте розбиратися, які ставки можна зробити на цей матч, щоб мати найвищі шанси на успіх. Одразу скажу, мій фаворит в цьому матчі – це Барселона, тому що ми бачимо чітку тенденцію в цьому сезоні, що Барселона по більшості показників переграє Реал, і уже два Ель Класіко закінчились перемогою Барселони. Зважаючи на той фактор, що у Барселони більш навантажений календар на даному етапі, я вважаю, що шанси у Реала все ж будуть. Друзі, в цю суботу та неділю є ще багато цікавих ставок. Особливо хочу відмітити ставки дня, які мають досить непогану прохідність. І усі ставки від мене на ці вихідні абсолютно безкоштовно ви зможете побачити в телеграм-каналі. Там також буде розіграш трьох тисяч гривень на Ель Класіко. Потрібно буде вгадати хвилину першого забитого голу. Тому обов'язково підписуйтесь на телеграм-канал за посиланням в описі під цим відео. Там також відкритий чат для обговорення матчів. Максимум користі в телеграм-каналі, тому обов'язково підписуйтесь після того, як додивитесь це відео до кінця. Звісно, навантаження у Барселони все ж буде більше, але тут варто також зауважити, що у Барселони значно кращі показники в цьому сезоні по кількості створених моментів, кращі показники по реалізації і кращі показники в захисті. Мені здається, що дуже важливим фактором буде центр поля, і саме в центрі поля зараз у Реала дуже все слабко виглядає. Реал в центрі поля був дуже сильний, коли там грав Тоні Крос, коли Модріч був молодий, були дуже такі розрізні гарні паси, було ким починати атаки. Зараз ми бачимо, що в атаці Мбаппе, Вінісіус, Родріго, ну навіть випускають цього молодого Едріка. І ми бачимо, що просто немає кому створювати моменти для цих зіркових форвардів. Ці форварди хочуть умови, хочуть, щоб їм давали якісь ударні позиції, хочуть, щоб їх підводили до того, щоб вони здійснили оці якраз завершальні дії і щоб вони забивали. Але немає кому робити ці передумови, і це один із найважливіших факторів Реала, провалу Реала в цьому сезоні. І зараз ми бачимо, що у Реала все значно гірше з атаками. Ми бачимо, що в попередніх матчах Реал ледве виривав перемоги, якось вони ще залишаються в боротьбі за чемпіонство, але поки що це виглядає все ж дуже слабко на дистанції. Навіть той матч з Атлетік Більбао для мене був показником, де вони ледь забили ворота Більбао, і то Вальверде просто зміг пушку вколотити в ворота суперника. А так, ну, звісно, були питання до суддівства, тим не менш, результат міг бути негативним для Реала. Якщо зараз порівнювати Реал та Барселону, то, звісно, на мою думку, що тут є перевага на боці Барселони. Якщо говорити про ставки на цей матч, то найбільш логічною ставкою є просто ставка на те, що Барселона візьме кубок за один вісімдесят. Я вважаю, що це чудовий варіант ставки, оскільки Барселона в кращій формі, за всіма індивідуальними показниками Барселона перемагає, і саме питання центру поля в Барселони воно в принципі не стоїть. Барселона чудово виходить в атаки і чудово їх завершує, що не менш важливо. Також хочу відмітити і чудові дії на стандартах від Барселони. Результативність Барселони з стандартів також на високому рівні, і варто очікувати в цьому матчі, що стандарти будуть. Також можна буде поставити на тотал більше кутових. Ставку на кутові я скину у телеграм-канал. Тому основна моя ставка це буде те, що Барселона візьме кубок, а додаткові всі ставки на цей матч я закину в телеграм-канал. Приєднуйтесь до обговорення цього та інших матчів в телеграмі. Всім дякую за перегляд. Побачимось в нових корисних відео.